Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось познімала всі свої петунії, сульфінії і хочу сьогодні з ними попрацювати. Оці дві мені не дуже подобаються, ну та ще більш-менш біла мені не подобається. Це, походу, сульфінія. Бачите, вона розкидиста, гарна, але чомусь, ну, не, не звисає. Буду підстригати потрошки. Це червона лавина. Мені подобається, вона не ампельна, але дуже гарно виглядає в підвісному. Багато квітів. Це, здається, ті, що я з калібрахоа. Ні, оце сурфінія. Бачите, ну теж розложиста, але не звисає поки місць. Пообрізаю, що лишнє, і там подивлюся, може, ну, що буду робити, покажу. Жовта лавина мені також подобається, тому я хочу собі відмітити і на слідуючий рік, якщо попадеться, щоб вже знати, що брати. Це у нас, а це, по-моєму, це, що з калібрахоа я робила. Ну, в принципі, мені подобається. Мені колір подобається і, ну, гарно також росте. Це ось дві із тих, що я садила пізніше і що я прищіпувала, щоб був один, ну, вверх тільки росла, я прищіпнула. Ну, ця пустила трошки, але не так. Оцю верхню я також прищіпну. Отак, бачите. А ця більш-менш, бачите, вже на цвіт викинула. Це пройшло, мабуть, десь дві неділі, я не пам'ятаю точно, не дивилася. Ну, оцю знову прищіпну. Незручно, бо затвердівший цей стволик, то я його обріжу ножничками. Ну, зараз в першу чергу буду прибирати бур'ян, бачите, лізе, і буду рихлити землю. Також зняла свої пеларгонії ампільні. Вже деякі бутончики ось попускали. Ось бачите, ось на цій гарно видно ось. Бачите. Я ну, собиралась їх пересадити в другі, ну, поміняти землю, але так і не, не зробила це. Зараз вже трогати не буду. Просто повириваю так само бур'ян і порихлю землю, і підсиплю трошки землі. Ну от, порихлила землю, повидаляла бур'янці, повидаляла отакі листя, які вже якби підгорівші, сухі, отаке сухе все. Деякі палички, ну, росточки були, що позасихали, все повидаляла і підсипала земельки свіжої. Ось такий у мене субстрат був ще. Я попідсипала, порихлила. І поки місь пеларгонійки в сторону ставлю. Зараз займаюся петуніями. Ну ось, взяла цю петунію. Тут щось кардинально міняти не буду. Де там який бур'янець, то вирву. О, бачите, лобода. Де воно тільки береться.
О, повидаляю бур'янці і ось дивіться. Це відцвівша. Ось квіточка. Я її обрізаю. Ось оцвівша. Я її обрізаю. Тільки не попутайте оцвівшу, оцвівша, ось така вона вже як тряпочка. А оця, що тільки має розцвітати, вона така упругенька. Так що обрізайте тільки оцвітші. Чим більше обрізаєте, тим більше буде пускати нових гілочок. І ну, і ось так цю буду обрізати. Ну от, пообрізала, і ось, друзі, ось навіть отакі. Ось бачите, воно ще не відцвіло, але я відрізаю. Я багато таких повідрізала, вона завтра вже відцвіте і буде тягнути соки на утворення насіннєвої коробочки. До речі, ось дивіться, я зрізала, тут уже цвіточка не було, ну бачите, тут уже е, робиться насіннєва коробочка, формується, і вона вже буде тягнути на себе сили з, з рослини, тому все це зрізається. Ну і так ось попіднімала, порихлила землю, повидаляла бур'янець, воно, до речі, дуже зручно видно, де що росте. І скажу вам, що вже горшок корінням повністю обплетений. Ну і буду робити наступну, обрізати так само. Бачите, таке. Ось взяла жовту, до речі, це ампельна зірка жовта. Ну, бачите, вона не звисає, вона не похожа якби на ампельну, але вона гарна. Вона такий кущ гарний. Теж те саме, нічого кардинального не міняю. Просто обрізаю відцвівші ось. Тут, бачите, прямо саме гілочка така, оце цвітонос, прямо грубий, товстий. Так само пообрізаю все, знизу подивлюся, бур'янці поприбираю, порихлю землю і, і буду далі працювати. І от дійшла черга до сульфіній. Це і це сульфінія. Е, також пообрізаю все, що поцвітало. Де мої ножнички? Ось це все прибираємо. Думала почекрижити її конкретно, ну не хочу, тому що поки відросте, не хочу, я хочу, щоб воно все ціло. Ці почистила всі. Цю, е, це надзвичайна махрова, е, поприбирала трохи листочки внизу, тому що прямо не, ну, незручно поливати, воно все густе там. Е, по догляду вона мені не подобається. Вона сильно все за... Побачимо, як вона буде цвісти. Ну, цвітки то я знаю, які будуть, але ну, як воно виглядати буде, побачу. Ці всі червона лавина мені подобається. Ці також непогані. І жовта мені дуже подобається. По-перше, дуже багато дає приросту. Дуже гарно. Мені це подобається дуже.
Ну, а зараз обрізаю сурфінію і потім покажу, що буду далі робити. Також, друзі, порихлила землю, поприбирала бур'янці і поприщіпувала, ну не поприщіпувала, пообрізала сухе, оцвівше. І ось бачите, ці, що я прищіпувала, вже порозросталися, вже кущиками робляться. І ось вже моя лобелія починає цвісти. Дивіться, одна квіточка вже є. Ще чуть-чуть і буде гарно. Те ж саме, друзі, зробила із цими, що в мене тут стоять, просто я їх не забирала. А вже на місці тут їх почистила, порихлила землю, і цю пообрізала. Ну і ось тут також те саме зробила. Ці. Ось це, це, це вже, що я садила і прищіпувала її, бачите, вже починає цвісти. Але не знаю, квіточка щось маленька. І ось червона щось тут вона не дуже мені подобається. Ну, може ще розростеться, тим більше я ж її пізніше садила. І ось анютка, анютки мені не подобаються в риночках, так що більше висаджувати не буду. Ну і тут під роздачу попали мої бругманці. Теж почистила, ще ще чуть-чуть підсиплю землі. Тут, правда, багато не насипеш, ну чуть-чуть під, під, підсиплю їм. Почистила їх також. Ну, що ось листочок. А тепер, друзі, хоч і шкода, але обрізаю ці, що я вчора висаджувала. Гарні квіточки, бачите, все, але мені не треба, щоб вони вверх росли. Отут я обрізаю. Ось дивіться. Ось з квіточкою все, але обрізаю. Хай розростаються кущом. Отак. Сподіваюсь, що буде все нормально. Ну і так далі. І, друзі, взяла знову майстер агро двадцять двадцять двадцять. Ось, дивіться, хто хоче, читайте інструкцію. Тут і майже кожного разу при поливі треба використовувати. Ну, я кожного разу не використовую, а хочу зараз підживити трошки свої петунійки і е, пеларгонії. Е, розводжу пакетик на десять літрів води. Ну от, розвела і гарно поливаю всі свої квіти. Ну, тут не видно, бо зверху свіжий ґрунт, але це ще краще, що не буде братися шкуркою. І так кожну рослинку. До речі, поливаю кожного вечора. Говорять, що краще утром, але у мене зранку не виходить. Я поливаю по вечорах.
Це я таку процедуру не проводжу кожного дня. За весь час це я перший раз. Ну, обрізала петунії час від часу на місці, там, де вони підвішені, у мене там я їх і обрізала відцвівші. Але бажано хоча б раз в дві неділі таку процедуру робити. Не, не, не завжди є час, але ну, треба бажано так робити. Тоді вони будуть красиві і будуть гарно квітнути. Ну, ось таку роботу я сьогодні зробила. Сподіваюся, що при, принесе е, позитивний результат. Всім, хто додивився, дякую. Е, Всім дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Бажаю всім міцного здоров'я, найшвидшого миру і всього найкращого. А на цьому все, пока.